Майже непомітні для ока, але потенційно небезпечні для людського здоров'я. На Криворіжжі розпочинається сезон кліщів. Як вберегти себе від цих павукоподібних та що робити, якщо укусу уникнути не вдалося, ми дізнавалися у фахівців. Перший пік активності кліщів зазвичай припадає на квітень-травень, але цьогоріч через теплу зиму вони почали чіплятися на людей ще з січня. Дещо змінився й ареал їх існування. Аби вхопити кліща, тепер не обов'язково їхати у ліс. Це можна зробити у парках, скверах, на подвір'ях чи власних дачних ділянках. Усюди, де є бодай якась рослинність. Найчастіше вони зустрічаються у траві на висоті 20-60 сантиметрів. Вберегтися від паразитів нескладно. Для цього слід дотримуватися наступних правил.
Для прогулянки природою слід обирати одяг із довгими рукавами та штанинами. На відкриті ділянки тіла та вбрання потрібно наносити репеленти. Місце відпочинку необхідно очистити від високої трави та хмизу, не збирати дикорослі квіти і не нести їх до оселі. По поверненню додому слід оглядати один одного, а також домашніх тварин, якщо ви брали їх з собою.
Але якщо кліщ все ж таки вкусив, необхідно вдаватися до наступних дій. Витягти його можна або в медзакладі, або самотужки. У другому випадку істоту можна зберегти та передати на дослідження до лабораторії Криворізького районного відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб, аби напевне встановити, чи є кліщ носієм хвороб. Втім, навіть якщо інфікування кліща підтвердиться, це не означатиме, що людина 100% заражена.
Якщо все ж таки побачили кліща, якщо він присмоктався на природі і немає там лікарського якогось закладу, треба самому це зробити. Значить, це беремо нитку або пальці обгорнути марлею і близько так до його місця присмоктування беремо і похитуючими такими рухами його витягуємо. Заливати нічим не потрібно, не олією, там, не спиртом, він сам не вилізе.
Фахівці зазначають, не так страшні кліщі, як ті хвороби, що вони можуть переносити. Найбільш розповсюдженим у нашому регіоні є бореліоз, тобто хвороба Лайма. Інкубаційний період захворювання в середньому триває 2 тижні. Серед симптомів інфікування – підвищена температура тіла, висипання, біль у суглобах та інші. Для профілактики захворювання можна приймати антибіотики, але їх мають призначати виключно лікарі.
Якщо ми будемо говорити за хворобу Лайма, то почервоніння, наша така атипова картина, да, мігруючі еритеми, це кільце, видна еритема, яка з'являється на шкірі, її вже, мабуть, всі знають, як вона виглядає, але це є вже як прояв хвороби. В даному випадку ви обов'язково звернетесь до сімейного лікаря для того, щоб пролікувати дане захворювання або до інфекціоніста. Але Для того, щоб не потрапити в клінічні прояви, краще після укусу кліща звернутися зразу до сімейного лікаря.
Спеціалісти підкреслюють, через кліматичні зміни вже третій рік поспіль спостерігається тенденція на збільшення як покусів, так і інфікувань. Відтак, у 2022 році у місті зафіксували 18 випадків захворювання на хворобу Лайма. У 2023-му ця цифра зросла до 24, а від початку 2024-го у місті зареєстрували вже два такі випадки. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Максим Мурашов, Перший міський.